На жаль, зараз дуже багато людей звертаються із такою проблемою, що їх не тішить нічого, нічого не заспокоює, нічого не відновлює. Тобто, якщо навіть кілька місяців тому вони могли заспокоїтися, відновитися, коли займалися чимось із сфери, наприклад, хендмейку, це та сама арт-терапія, або розважаючись своїми дітьми чи читаючи літературу, то сьогодні це їх не те, що не заспокоює, а дратує, і вони не можуть відновитися, їх взагалі вже нічого не цікавить. Поговоримо сьогодні про це в антистресі по-українськи зі мною Інна Осадченко, професоркою, практикуючою психологинею. Отже, не хочу говорити про непозитивні моменти, однак це вже тривожні дзвіночки. Якщо абсолютно нічого не тішить, це вже може бути навіть і нелегенька депресія. Сказати отак одразу не можна, тому що це все потрібно діагностувати. Є дуже багато чинників, як це часто відбувається, за яких обставин, наскільки це складно і важко. І діагностувати саму депресію і потім вже лікувати має право тільки психіатр, не психолог. Психолог може тільки надати допомогу тут і зараз, поговорити про якісь певні моменти і зрозуміти, чи дійсно це щось схоже на, на цю проблему. Але далі вже звернутися дійсно до психіатра. Натомість ми маємо розуміти, що ніхто, крім нас, нас із ліжка не підніме. І якщо ми не хочемо звернутися до лікаря, до психіатра, звертаємося до практичного психолога і шукаємо способи, як себе підняти із ліжка. Безмедикаментозно. Як, попри все і попри всіх, жити далі. Як би складно не було. Отут одразу скажу, що величезний е, чинник у цьому грає зайнятість буденна. Тобто люди, які не працюють взагалі, не на роботі, в тому числі мами за, по догляду за дітьми малолітніми, які перебувають, вони зараз більше потрапляють у таку позицію, у позицію вже депресивних станів і потім депресії. Тобто депресивний стан – це те, що передує і те, що не постійне в такому якомусь проміжку часу. Якщо нічого не тішить, перше, що спробуйте зробити, адже універсальних засобів немає. І все, що ви повинні зробити з психологом, це пошукати оті всі засоби. Так от, перше, що самостійно можете зробити, запишіть собі список, просто сядьте і запишіть собі список того, що вас раніше тішило. Можливо, ви щось забулися. Погортайте сторінки у телефоні е, своїх фотографій. Фотографії і відео підкажуть, що вас тішило. А може, вони вас і розвеселять. А може, це перше, що вас потішить.
Якщо вже навіть діти, які поруч, не тішать. Важливий оцей момент. І сконцентруйтеся не на тому, що вас уже не тішить, а на тому, що тішило. І згадайте, стосовно чого ви посміхалися, бодай посміхалися останній період. Це вкрай важливо. Якщо ви бодай чогось посміхалися, воно може вас потішити далі. Запитайте у своїх рідних і близьких, чим вони собі дають раду. Можливо, там теж знайдете якусь підказочку, на щось ви не звернули увагу. Щось уже упустили і забулися, що воно вас тішило. Але ще раз от згадую оцей момент, що коли людина зайнята повний день, як би це не звучало, це не означає впасти з ніг і бути якимось конем-робітником, а просто бути зайнятим. Бо депресія – це якраз і є цивілізаційною проблемою, коли людям щоменше треба працювати. Коли наші предки ще не так далеко, сто років тому, як часто я кажу, сто років тому шукали спосіб, як нагріти воду, а для цього треба було зібрати хоча б галузя, щоби розпалити те все. І все концентрувалось довкола того, що треба води перенести з криниці чи десь взагалі від річки, то просто не було часу на, на усі інші моменти. І то були, правда, правда, якісь депресивні стани, і все, бо ми всі люди, ми всі маємо голову, яка думає, і думає ще зайве, і потім то проблеми. Тобто, концентруючись на позитивному, думаємо, чи от дійсно зайнятий наш, наш день, чим він зайнятий. І варто, хто не на роботі, знайдіть роботу. Віддалену, ще якусь. Ніхто, крім вас, вас не підніме. А якщо ви хочете, щоб хтось прийшов і це зробив, і вас підняв, ну повірте, що це буде ще такий чи такий собі чинник допомоги, бо дуже часто люди тоді перетворюються на е, токсичних людей, бо хочуть, щоб довкола них бігали, на вампірів. І будете пити оту енергію з тих. А нічого просто так випити не можна. Все, що забираємо з інших, доведеться потім віддавати із більшою силою. Отож подумаймо над тим, наскільки ми зайняті і чим ми можемо зайняти себе. Згадую в цьому контексті свою маму, світла її пам'ять, яка, коли троє нас дітей роз'їхалися вже, вже всі стали дорослі, всі роз'їхали в різні куточки і не мали можливості часто приїжджати, особливо в дев'яності роки, тоді, коли ну, транспорт не так ходив, бензину не було, хто пам'ятає ці часи. І от вона зайнялася раптом потужніше, ніж коли-небудь, з сільським господарством і почала розводити качки, передавати нам, бо ми жили всі, хто там де міг, у приватних будинках, і почала дбати за цим. Я почала казати: мамо, ну побережи себе, ну врешті не потрібно цим займатися, для чого ти це робиш? Ну, Ні, не, не, не йому скільки, скільки того м'яса, щоби ти от скільки тримала. І тут вона раптом сказала, бо вона якраз тоді пішла на пенсію. Знаєш, каже, людина повинна себе чимось піднімати. А в неї був якраз оцей період, коли вона дуже активно працювала на роботі, була відповідальна на роботі, головний бухгалтер, і, і троє дітей, і домашнє господарство, бо це приватний будинок. І тут раптом забрали дітей, тобто діти роз'їхались, і, і пенсія. І оце різке провалля між часом. І вона знайшла чим доповнити. І я зараз тільки розумію, наскільки то було важливо, що вона придумала собі причину, чим піднімати себе з ліжка. Каже, сама б, а раптом я полінуюся встати. А так я знаю, що мені треба отих качок погодувати. І це дійсно було таке спасіння на той період для неї в не думати про щось інше. Вона завжди мала чим зайнятися. Шукаймо спосіб. Зверніться до практикуючого хорошого психолога. Чому хорошого, кажу, тому що, на жаль, дуже багато людей, які надають непрофесійну допомогу, але ще більше людей, які надають класнючу професійну психологічну допомогу і проконсультують вас у тому чи іншому питанні, як вийти із цієї ситуації. Все буде краще, якщо ми будемо щось для того робити.